Вітаю вас, Кривий Ріг. Кривий Ріг, рідненький, вітаю вас. Бажаю вам мирного неба на нашій українській криворіжській землі. Молимося над захистом міста, над захистом всього, що у нас є, над своїми сім'ями, над своїми будинками, машинами, дачами, над нашим З С У, над всією Україною. Е, Кривий Ріг, що чекає шістнадцятого-сімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року? Кривий Ріг, Україна, Дніпропетровська область. Що чекає шістнадцятого-сімнадцятого січня? Кривий Ріг, Дніпропетровська область, чи будуть обстріли нас? Тільки ми питаємо за обстріли, за ракети, за дрони, щоб, ну, чи будуть такі накази, чи будуть, чи буде летіть е, від ворожих військ, від ворожих воєнних на Кривий Ріг, на криворіжські об'єкти, чи будуть руйнування, чи бу... Підскажіть інформаційне поле, будь ласка, місто Кривий Ріг, Дніпропетровська область, Україна, понеділок, второк, вівторок, шістнадцяте-сімнадцяте січня дві тисячі двадцять третього року. Кривий Ріг, які будуть головні події? Ми не, неізвісність це нас дуже пугає. Неізвісність нас дуже це пугає. Прямо сковывает нас в бездействии такі ж- женські енергії. Так, перемін. Да, вони будуть ще стріляти. Вони будуть стріляти. Ми будемо дуже боятися. Вони будуть стріляти. Ну, щось таке должно бути підсилиться нам, що вони будуть стріляти, ми дуже сильно будемо боятися, буде сковувати нас оце все. Вони будуть, будуть на Кривий Ріг, ще будуть сирени, будуть такі вогняні, будуть різного характеру. Ми будемо просто, просто ми будемо дуже переживати. І що вони доб'ються? Оборона сработає, а дуже велика буде оборона, дуже велика будуть збивати, і який результат? Молитвами можемо вимолити свої ресурси і свою землю. Молитвами. Буде дуже важко це все отражати. Це ми навіть не будемо знати, як це важко буде отражати, но Кривой Рог должен в ці дні, оборона должна сработать, и должно быть все нормально шістнадцятого і сімнадцятого. Но безпокійні будуть дні, безпокійні. Кривий Ріг, Дніпропетровська область, які будуть події головні, те, що касається від війни, будуть обстріли, будуть руйнування. шістнадцяте-сімнадцяте січня, Кривой Рог, Дніпропетровська область, Україна, шістнадцяте-сімнадцяте січня. Які головні події?
Ой, горе, і квіти, і погибші, і похорони будуть, квіти в темних енергіях. Угу. Так. Це вже, да. Будуть крести, кладбища, в домах горе, переживання. Так, щось ще зачепе, те, що дає ресурси. Строєння таке, яке дає ресурси, буде зачеплено. Кривой Рог. Люди як? Люди будуть сильно боятися. Угу. Люди будуть як себе почувати. Так, ну, дивіться, оті похорони, ще будуть такі, оті похорони, що були руйнування там на частному секторі, вони ще, хоч би там, ну, і це нас буде дуже, всіх криворожан, це буде дуже лякати. А за ці дні показало, що можуть бути зачепи ще якусь споруду, яка щось дає, воду, освітлення. Отаке може бути. Буде безпокійні два дня Кривой Рог. В нашому краю буде безпокойство, буде летіть. От воно летить, в нашу сторону летить плоха енергія. В наші дома, в наш мирний город Кривой Рог летить енергія. І ми будемо дуже надіятися на те, що його нічого не буде такого поганого. Но надо быть готовым до всего, бдительными. Надо быть. Кривой Рог, шістнадцяте-сімнадцяте Кривий Ріг, шістнадцяте-сімнадцяте січня, енергії, сила, сильне. Так, ми дуже прагнемо, прагнемо миру, і нам буде сильна допомога. Дьявол вмішається все равно в нашу жизнь. Ой, дьявол – це ворог, він порушить наш мир. Ми не ті, що були до чотирнадцятого січня. Дьявол нас, ми, вот, він порушить, ми будемо боятися, ми будемо ужасатися. Женщини, вже психіка у нас не видержує. Дьявол енергії війни, ми будемо хвататися за голову. Господи, бережи Україну, бережи Кривий Ріг, Криворізький район. Люблю, обнімаю кожного з вас. Пишіть коментарі, будь ласка, будемо уважні, любимо одне одного, просимо захисту у своєї рідної криворізької землі, у свого роду, Бога, у Божій Матері, усіх ангелів-охоронців, усіх святих. Просимо захисту Кривий Рог, Криворізький район. Просимо свою святу землю, захисту. Будь ласка, прошу вас, об'єднуємося, любимо один одного, дружимо, щоб у нас було все добре в Україні, в Кривий Ріг. Обнімаю кожного з вас. Пишіть коментарі, будь ласка. Дякую за увагу.